Усім привіт! Сьогодні я хочу вам показати квартиру, яку ми купили для нашого клієнта. І від сьогоднішнього дня вона буде здаватися в оренду. Отож, дивіться.
Run it. I can't take no loss. Huh. I don't even know what it costs. Huh. I hit the ground then it go off. Yeah. Hit the ground then it go off. Yeah. I can't take no loss. Yeah. I don't even know what it costs. Yeah. I hit the ground then it go off. Yeah. Hit the ground then it go off. Yeah.
Усім привіт! Отож, ми на квартирі. Це квартира у нас на 12-му поверсі. Хочу нагадати за ЖК. Це ЖК Підвисоцький. Знаходиться він в Печерському районі. Бізнес-клас з паркінгом, з охороною і з суперрозвиненою інфраструктурою. Отож, по квартирі. Вона у нас двокімнатна, 68 квадратних метрів. Квартира, як бачите, з дизайнерським ремонтом. Вона в ідеальному стані. Це ми попадаємо у зону спальні. Тут у нас ліжко, матрас 1,60 м на 2. Тут у нас оцінні такі є ниші. Ну, тут зрозуміло, отак воно відкривається, все тут наглядно вам демонструємо. Тож ходімо далі. Тут у нас зона відпочинку. Тут у нас диванчик, який не розкладається, тут він такий гостьовий. Сидіти і лежати. Дуже, до речі, зручний диванчик. Так, тут у нас, що подобається, прикольно, ви можете собі закритися. Там у нас блекаут виїжджає. Прикольно. Далі, це у нас кухня. В такому дуже, я б сказав, цікавому стилі. Таких я мало бачив, мені така дуже подобається. До речі, клієнт купив цю квартиру з першого перегляду, тобто він сюди зайшов, влюбився і, от, будь ласка, зараз квартира буде здаватися, а пізніше, можливо, буде перепродаватися. Так, що в нас тут на кухні? Витяжка, духова шафа, мікрохвильова, все зрозуміло. Кондиціонер. Тут у нас передпокій. Тут для верхнього одягу, як бачите, такі ніші. Все прикольно, все продумано. Досить такі глибокі, як бачите. Що, ходімо далі. Тут ми маємо картину. Це у нас гардеробна тире, можна її назвати така прачечна. Кому як подобається. Так, проходимо. Санузел. Тут у нас душ. Зафіксували. Так, і друга кімната. Тут у нас диванчик, який розкладається.
Ця штука така, зацініть. Другий кондиціонер, телевізор і є балкон. По модному лоджія. А у нас буде балкон. У нас, до речі, квартира двостороння. Ціна оренди буде 1400 доларів. Отож, приїжджайте, гарна квартира.